Усім привіт! Сьогодні у нас буде невеликий відеоогляд геймпаду. Це у нас геймпад від Xbox серії XS, якщо я не помиляюсь, але він, скажімо таки, не простий, а ось в такому шикарному оформленні. Це у нас Stellar Shift, ну щось пов'язано з космосом. І погодьтесь, сама коробочка виглядає прям таки шикарно. Ось навіть на коробці написано, що це є безпровідний геймпад особої версії. Ззаду коробочка ось так виглядає. Тут, в принципі, нічого такого цікавого не вказано. Знизу там, що там, ось тут у нас моделька, повністю назва, як називається. Та й, в принципі, все. Давайте переходимо до геймпаду. Відкривається він одною рукою. О, ні, відкрилося, хоп. І, звісно, його тут всередині вже немає, тому що я ним користуюся вже другий чи третій день. Ну, в комплекті у нас йде геймпад, дві батареєчки, Duracell, до речі. Ну і, в принципі, просто і дві книжечки там з документами, з користуванням, всякою фігнею. Ось сам ось цей мужчина-красавець. Ви подивіться, блін, який він офігенний, він кольору всього Stellar Shift. Це прям щось з чимось. Які ручки по боках. Ну, блін, реально, колір дуже шикарний. Тобто, якщо взяти там звичайний геймпад білий, там якийсь чорний, ну вони є дешевші. Но ось цей в такому виконанні, ну, прям офігезний. Я не знаю, що сказати. Ну, дизайн дуже хороший. Особливо його колір і виконання. І як сказав, юзаю я його вже 2 дні, так досить непогано, скажімо, вже поіграв в ігри. Ну що, геймпад від Xbox підключаєш до комп'ютера, є два види підключення. В моєму випадку в комп'ютері, не буду показувати, стоїть Bluetooth модуль, зажимається кнопочка, підключається по Bluetooth модулю. Живиться звичайними батареєчками. Ось в комплекті були Duracell. Я собі поставив, пізніше можна купити акумулятори, щоб, наприклад, заряд тримав довше. Так само підключення можна через звичайний Type-C кабель, тобто, я розумію, щоб не був безпровідний, а просто через кабель. І внизу у нас є підключення навушників, і я так розумію, це безпровідна зарядка, така станція ставиш, і він вроді би підзаряджається, але я щось не впевнений, тому що тут звичайні батареєчки. Одним словом, то що не впевнений, навіть не цікавився, не дивився. Скажімо так, від Xbox геймпада у мене зовсім ніколи не було. Я користувався геймпадом від Sony третьої і четвертої. І зазвичай я думав, що, скажімо так, від Xbox геймпади є гірші в плані чого? Тому що Два сосочки. Один розположений просто зверху зліва, другий справа знизу. І я так завжди думав, блін, чому хрестовина, типу, внизу, а вони тут якось так по боках розташовані, наприклад, от в Соньки тут і тут. Ну, одним словом, я покористувався 2 дні, і геймпад реально зручний. Ну, користувався все спокійно, клацав, хрестовина, тобто нажимається зручно, всі кнопочки, там от LT, як там RT, тобто правий стік, лівий, все нажимається взагалі шикарно. Тобто по функціоналу, по зручності геймпад, ну, блін, шикарний. Ну, тут, скажімо так, немає до чого придратися. Хіба, можливо, один момент, і не то, що мені він не подобається, просто незручно, а це треба просто звикнути. Наприклад, от я вчора стрімив ігру бокс, і там, наприклад, потрібно от правою рукою зажимати, ну, коли граєш, тобто зажимати, що це в нас називається RB, ну, словом RB, начебто зажимаєш, наприклад, сильний удар. Ну, коли двома руками, мені якось, ну, на руки трошечки незручно в такому випадку користуватися ось так тими клавішами, можна так сказати. Але це, в принципі, я думаю, діло привички, і я скоро це дуже звикну. Кнопочки всі натискаються, скажімо так, дуже чітко, взагалі без проблем спрацьовують самі от стіки, так само все супер. Єдине, що, скажімо так, трохи не сподобалось, це звук самих от кнопочок. Наприклад, там, коли граєш, чесно кажучи, не пам'ятаю, як в Соньки, але нажимаються вони таки, ну, голосно. Але, блін, там в навушниках, по суті, сидиш, стрімиш, взагалі, чесно кажучи, пофіг. І от хрестовина. Це реально якось дуже голосно. Але теж, скажімо так, комфорту, коли граєш, воно, скажімо так, ніякого не створює. Тому, в принципі, ну, я б не сказав, що це є проблема, але просто могли б зробити чуть-чуть тихіше. Що можу сказати по якості збірки? Якість збірка, скажімо так, на висоті. Ти геймпад тримаєш, от, тиснеш на нього, тобто де-небудь його там натискаєш, жмеш, і немає ніяких, скажімо, там люфтів, щоб щось скрипіло, свистіло, перділо, абсолютно нічого немає. Геймпад зібраний дуже класно, взагалі якість супер.
Більше сказати, в принципі, я не знаю, що про геймпад. Всі свої основні функції він виконує прям таки на ура, дуже імпонує він, скажімо, навіть більше подобається, ніж від Sony PlayStation. Плюс синхронізація спокійно з комп'ютером, та й, в принципі, в Sony так само спокійно ти підключаєш до комп'ютера, і воно все автоматом бачить, налаштовується. Ну, але Xbox, скажімо так, від Microsoft, тому він ближче, скажімо так, підходить до комп'ютера. Ну, я задоволений дуже, взагалі шикарний геймпад, і буду з радістю ним користуватися.